Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, що вчора був прийнятий закон про референдум. Ну, за нашими експертними оцінками, по цьому закону про референдум звичайні люди в країні ніякого референдуму провести не зможуть, тому що там бюрократичні процедури такі, які не дозволять людям це зробити. Але люди в цій ситуації не самотні. Я хочу зараз зробити заяву про те, що наша команда практично з завтрашнього дня стає пліч-о-пліч з суспільством, і ми ініціюємо разом з народом проведення референдумів з п'яти питань. Питання номер один – це український газ і атомну електроенергію з тридцятивідсотковою рентабельністю віддати громадянам України. Друге питання – це питання землі, ні продажу сільськогосподарської землі. Третє питання – це стосується продажу стратегічної власності наших газопроводів, наших е, залізниць, Укрпошти і так далі. Ми не дозволимо вам це зробити, чого б ви для цього не намагалися задіяти. Четверте питання – це про марихуану. Ми запитаємо у людей, чи готові вони легалізувати наркотик, достатньо важкий в Україні. І останнє п'яте питання про гральний бізнес. Я хочу закликати зараз всі політичні сили, які не розділяють разом з народом цю політику, яка зараз проводиться. А ви розумієте, що якщо сімдесят відсотків людей сьогодні по всім опитуванням всіх рейтингових агентств, агенцій вважають, що країна рухається в невірному напрямку, це означає, що рішення приймаються проти волі народу. Тому поганий закон про референдум прийнятий, але ми, як пробойна сила, разом з народом спробуємо по п'яти питанням провести референдуми. І я хочу запросити всі політичні сили, які поділяють необхідність проведення цих референдумів, об'єднати зусилля. Скажіть, будь ласка, скільки політичні баталії, протистояння, дрязги, склоки будуть суттю української політики? Треба цьому покласти край. І якщо ми зможемо на Сході, на Заході, в центрі об'єднати людей і запитати у них по цим п'яти питанням відповіді, ми вже вирішимо значну частину тих проблем, які Україну позбавляють майбутнього, а людей щасливого життя. І тому ми відкриті до дискусій, до об'єднання зусиль, до спільної роботи. А до людей я зараз звертаюсь, ви не самотні. Ми без референдумів будемо пробивати ваші інтереси, а референдуми можуть поставити крапку на всьому тому безпреділі, який вже останні сім років в Україні відбувається. І тому діємо.